Для перемоги потрібно перш за все, щоб українці були єдиними. Поки ми єдині, поки у нас є усвідомлення, що хто друг, а хто ворог, коли ми розуміємо і можемо відрізнити головне від другорядного, тоді ми маємо цей внутрішній ресурс триматися далі і йти своїм шляхом. Навіть якщо ми історично візьмемо, всі руїни, всі поразки, всі катастрофи українські, вони були тоді, коли ми зсередини починали знищувати один одного. Ключове це все-таки ми маємо все одно розуміти, що в кінці кінців все залежить від нас, від нашого морального духу все залежить. Хто би що не говорив, від морального духу залежить все. Насправді, якщо розібратися, от попри все там дуже багато об'єктивної критики, яка потрібна, дуже багато і якогось надуманого вже такого ниття, але все одно у нас зараз армія, хто би що не говорив, вона сильніша, ніж три роки тому. У нас зараз більше засобів, ніж три роки тому. Але три роки тому ми втримались на духу моральному. У них було всього більше набагато. Набагато навіть більше, ніж зараз, вже за скільки ми всього знищили за цей час. І вони тоді не змогли перемогти, а ми змогли втримати країну, тому що ми вірили в те, що ми це зможемо зробити, тому що моральний дух у нас був саме такий, який дозволив це зробити. А що змінилося за ці три роки? Що проти нас інший ворог, він не хоче нас знищити, він лагідний став? Та ні, він став поранений, ще більш небезпечний, ще більш зліший. Важка ситуація, непроста, але спільними зусиллями якось і боремося. Це дуже важливо, щоб все було от як єдина сім'я, як єдиний організм. Тоді, тоді все буде добре.